Про бідного багача. Українська народна казка. Жив бідний чоловік. Ліг він якось спати та не міг заснути. Лежав і думав. Чому бідним тяжко на світі жити? Чому багачі забирають гроші від бідних людей? У одного багатство, маєток, і він ще забирає гроші в бідних. Якби я був багачем, то не так би жив. Я би сам жив і іншим видавав. Коли він так думав, почув якийсь голос. Бери гаманець і будеш багатим. У ньому лише один золотий, але як ти його візьмеш, то натомість одразу появиться другий. Набери скільки хочеш, але потім кинь гаманець у ріку. Доки не кинеш гаманця, не зможеш нікому дати жодного золотого, бо всі твої гроші стануть черепками. Мало не здурів той чоловік від радості, коли запалив світло і побачив на столі гаманець. Узяв один золотий, а на його місці бачить другий. Почав тягнути гроші, думаючи, до ранку натягну стільки золота, що буде і мені, і другим людям, а вже тоді кину гаманець у ріку. А вранці подумав собі, велика купка грошей, а чому ще одну таку купку не натягнути на один день? Буде мені, буде і людям. А коли прийшов вечір, жаль стало метати гаманець у ріку. Подумав, що зробить це вранці. Не спав цілу ніч і тягнув гроші з гаманця. Вранці дуже захотів їсти. У хижі нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші стануть черепками. Кинути гаманець у ріку і того ранку пошкодував. Так пройшов тиждень. Чоловік від голоду заслаб, а з гаманцем жаль йому розлучатися. Хто би грошами не радий, думає собі. Коли ж дуже зголоднів, поніс гаманець до води. Та не кинув його, пошкодував. І знову вернувся до хижі і почав тягнути золото. І тягав його, тягав, тягав. Так і помер з гаманцем у руках серед великих куп золота. Ні собі, ні другим людям добра не зробив. Золото засліплює людей, робить їх зажерливими і нещасними. На сьому і казці кінець.